Всім привіт! Зараз я буду малювати схему для конкретно цієї своєї кофтиночки і показувати саме на папері по рядках, де і як, що я додаю. Кількість петель у нас 60, розрахунки в нас 18 на спинку, 16 на груди і по 9 на рукавчики, по 2 петельки для ліній реглану. 60 петель у нас іде роботі. Ще раз скажу, що в мене буде 3 розвороти на одній частині рукава і на другій. І в результаті в мене росток буде піднятий на 6 петелечок. І так, умовно кажучи, оце наша горловина. В нас є лінії реглану по 2 петельки в кожній лінії, а також оце наша спинка, оце наш лівий рукавчик, оце наш правий, оце грудна частина. І так, для початку я вирішую для себе, зазвичай це на всіх виробах однаково, звідки я буду починати роботу. Зазвичай я розпочинаю її от на спині, на рукавчику, точніше, от перед лінією реглану. Оця точка для нас має значення. От тут в нас зазвичай висить ниточка. І як би ми не пров'язували при в'язанні ростка вліво і вправо, нам потрібно вернутися завжди до цієї точки, і це буде закінченням нашого ряду. Вернутися, пров'язавши вліво, повернувшись вправо через цю точку в другу сторону. І коли ми повертаємося назад от сюди, це буде повне закінчення одного нашого ряду. І так, в мене є 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядків тих, яких мені потрібно буде зв'язати для ростка. І після нього сьомий рядочок, це вже буде рядочок по кругу. Для початку розпишемо деякі цифри. У нас 18 петельок іде на спинку, 9 петельок іде на один рукавчик, 9 на другий і 16 петельок на передню частинку. Ми оприділилися, що в третій, в шостій і в дев'ятій петельці в нас будуть розвороти з однієї і з другої сторони. Це наші позначки, які для нас мають значення.
Для початку, коли ми зробили круг, коли ми з'єднали 61-шу добавочну петельку з 60-ю і в нас знову на спицях утворилося 60 петель, ми починаємо в'язати перший рядочок. В першому рядочку оце наша нульова точка, лінія реглану. Завжди в лицевому рядку ми будемо робити накид, виворотний будемо пров'язувати по малюнку, без накидів. Але коли ми в'яжемо росток, у нас буде в'язання лицьові петлі і потім розвертати на другу сторону виворотні. При в'язанні надалі полотна у нас будуть тільки лицеві рядки, і ми просто в одному будемо робити накид лицьовому, другий будемо пров'язувати по малюнку. Знову через один ми будемо в'язати знову з накидом біля лінії реглану і так через один ряд. Тобто в кожному лицьовому умовно на ростку і через один ряд, так як всі рядки будуть лицеві, в надалі в полотні, у нас будуть йти добавки біля лінії реглану. Розпочинаємо роботу з того, що ми спочатку робимо накид перед лінією реглану. Пров'язуємо дві петельки реглана, знову робимо накид, пров'язуємо оцих 18 петельок і перед лінією реглану робимо знову накид. В першому рядку на спинці, враховуючи накиди, в нас буде вже 20 петель. Проходимо дві петельки лінії реглану, робимо накид, пров'язуємо 3 петельки, перша група наша по 3, і робимо розворот. Після лінії реглану в лівому рукавчику в нас буде вже 4 петлі, так як одна петелька накида. Другий рядочок. В другому нашому рядочку у нас буде вже оцей розворот, накинута лінія, яку ми не враховуємо. 4 петельки в нас буде виворотна сторона, нагадую, в'яжемо в 4 петельки рукавчика, 2 лінії реглану, по малюнку 20 петельок спинки, 2 петельки лінії реглану. Ми маємо накид і 3, тобто в нас вже буде 4 виворотних петлі, і отут ми робимо розворот. Тепер третій ряд, ми пров'язали вже два рядочка. Третій рядочок.
Третій рядочок в нас накинута оця петелька є. У нас 4 петлі потрібно по малюнку пров'язати, і ми в лицевому рядку знову робимо накид. Тобто в третьому рядку в нас вже є 5 петель рукавчика, 2 петлі лінії реглану. За лінією ми знову робимо 2 накида з однієї сторони і з другої сторони, і в нас на спинці вже утворюється 22 петельки. Доходимо до лінії реглану, зроблений у нас вже накид, 2 петлі лінії реглану, знову ми робимо накид, у нас було 4 плюс ця одна, це вже 5, і ми захоплюємо третю групу троєчок. І так у нас виходить 3 плюс 4 це 7, і одна з накидом 8 петельок у нас виходить в третьому рядку. Робимо розворот. В розвороті у нас це буде виворотний рядочок. Ми пров'язуємо ці 8 петель. Далі лінія реглану, 22 петельки виворотним полотном, 2 петельки лінії реглану і переходимо на правий рукавчик. В правому рукавчику у нас є пров'язаних 5 петельок з накидами нашими. Ми пров'язуємо ці 5 петельок і захоплюємо другу групу, тобто ще 3 петельки. В результаті в нас вже є 8 петельок. Далі ми робимо в п'ятому рядочку розворот. В цьому розвороті в нас є 8 петель, накид, який ми не рахуємо, ніколи не рахуємо. 8 петельок плюс одна петелька накиду йде перед лінією реглану, тобто в нас вже виходить тут 9 петельок, 2 петельки лінії реглану, знову накид, п'ятий рядочок наш, з однієї сторони і з другої сторони. І в п'ятому рядочку в нас вже виходить 24 петельки. Ми пров'язуємо цей накид, 2 петельки лінії реглану пров'язуємо, переходимо на лівий рукавчик. У нас йде накид, 8 петельок у нас було в роботі, плюс один накид – це 9 петельок, і ми захоплюємо третю групу. У нас в результаті виходить 12 петельок. Ми дов'язуємо третю групу, третіх 3 петельки і робимо розворот. Переходимо на шостий рядочок, останній нашого ростка. У нас 12 петель. Виворотним ми їх 12 пров'язуємо, 2 лінії реглану, 24 петельки спинки.
Дві лінії реглану і наших 3 троєчки, це буде 9, 10, 11, 12 накидів ми пров'язуємо в правому рукавчику. Робимо розворот і виходимо на сьомий рядочок. Сьомий рядочок у нас буде рядок по кругу, але він буде рахуватися від оцієї точки, від оцієї лінії. Значить, ми робимо розворот, пров'язуємо цих 12 петель, які в нас є. Так як це через ряд, і це вже буде звідси починати, ми будемо через один лицевий, тому що в нас будуть тільки лицеві рядки. Отут ми робимо накид. Відповідно, в нас виходить плюс одна петелька оцього накиду. По факту в нас на спиці тут буде 13 петель. І 14-ю потім буде, коли ми зв'яжемо по кругу, петелька біля лінії реглану на грудях на даному правому рукавчику. І так, ми пров'язуємо 13 петель, дві петельки лінії реглану. Далі лицевий ряд ми робимо накиди. В результаті в нас виходить 26 вже для полотна, яке ми будемо виходити на в'язання по кругу. Накид у нас є перед лінією реглану, вже врахований в число 26. Дві петельки лінії реглану. Знову ми робимо накид, і в нас виходить 12 плюс 1, 13. І тут біля лінії реглану оцього ми також будемо робити накид. Тобто в нас в даному рукавчику буде 14 петельок, як і з цієї сторони, де 14-ю буде виглядати, ми пров'яжемо цих 14 петель з накидом. Тут потрібно буде прослідкувати, де петлю розвороту приєднати до виворотного рядочка. І далі ми переходимо, пров'язавши оцих 14 петельок, де два накиди. Далі буде в нас лінія реглану. Отут ми будемо робити на грудній частині вже також накид, 16 петель і накид з другої сторони. У нас на грудях виходитиме вже 18 петель. Тут у нас вже буде накид, дві петельки лінії реглану, і за лінією реглану ми додаємо в цьому сьомому рядочку також вже накид. І в нас виходить і на лівому, і на правому рукавчику ще плюс один оцей накид, у нас виходить також 14 петель.
І так, із 9 петель, які ми набирали на петлях, в результаті після пров'язування ростка у нас виходить на 18 петель на грудях, по 14 петель на рукавчиках і 26 петельок на спині. Ми пров'язуємо цей накид, пров'язуємо до початку нашої нульової ниточки, і пров'язаний оцей накид на початку рядка, до нього це в нас повний цикл. Оце наш цикл в'язання. Починаючи звідси, ми слідкуємо, щоб через один рядочок у нас йшли добавки біля ліній реглану. Саме так я постаралася розмалювати цю схему. Можливо, комусь вона буде потрібна. Зробите скріншот чи роздрукуєте собі. І навіть не обов'язково на великій пряжі, на товстій пряжі, а на тоншій пряжі оцю кількість попробуйте набрати, хто вчиться, і пров'язати за даною схемою. Вам всім дякую за перегляди і па-па!